Виробники смартфонів украй не люблять експериментувати з зовнішнім виглядом своїх виробів, залишаючись вірними принципу, навіщо щось змінювати, якщо це і так добре продається. Але все ж іноді трапляється революція в дизайні наших з вами смартфонів. І на цей крок цього року наважився вельми консервативний виробник, від якого змін зазвичай не дочекаєшся, та ще й таких серйозних. Зустрічайте LG G4.
З усіх смартфонів, які оновилися у 2015 році, G4 отримав найбільш стримане коригування зовнішності щодо себе самого в попередньому поколінні. В часи, коли Samsung випускає відразу два флагмани на будь-який колір і смак, а дизайнери HTC і Sony взагалі не змінюють дизайн, LG підрихтували вигляд новачка таким чином, щоб його з одного боку не можна було сплутати з G3, зберігаючи при цьому впізнаваний стиль з дворічною історією.
Розмову про дизайн слід почати з тильної кришки та нагадування, що варіант з рудою шкірою, який кочує по всіх оглядах смартфона у нас на батьківщині, є далеко не єдиним можливим для цієї моделі.
Одних тільки шкіряних задніх панелей є 6 штук на вибір, а для тих, хто не перейнявся новою ідеєю, існують два варіанти з пластмасовою кришкою під кераміку і класичним білим кольором.
Одним словом, є з чого вибрати. А от цікаво, який колір задньої кришки вибрав би Меттью МакКонахі?
Основу кришки складає гнучка пластмаса з натягнутим поверх неї шаром шкіри ручної вичинки. Шкіра дублена рослинними речовинами, екологічна і легко піддається переробленню. Обіцяно, що вона не містить шкідливих хімікатів.
Хлопче, ти питаєш мене, як зношується шкіряна кришка LG G4? Я тобі відповім. LG сильно акцентувала увагу на стійкості шкіри до подряпин, м'ятин та інших механічних пошкоджень. Однак вже за 2 місяці тестування ми бачимо реальну картину, яка насправді не така яскрава, як нам малювали корейці.
У всякому разі, скарг від користувачів вистачає. Найчастіше страждають куточки, але зустрічаються випадки, коли зношується і сама поверхня, отримуючи явні сліди використання – вм'ятини, подряпини і інші плюшки.
Кришка досить легко знімається. Під нею знаходиться здвоєний слот для мікросім-карти та карти пам'яті microSD. Ліворуч від них знаходиться ще один слот для ще однієї сім-карти стандарту мікро. До речі, це єдиний флагман в світі з підтримкою двох сім-карт.
Ще одна особливість LG G4 – вигнута форма корпусу. Кришка вигнута уздовж і впоперек, якщо це можна так назвати, внаслідок чого смартфон більш-менш зручно лежить в руці при своїх немаленьких габаритах. Екран зігнутий вздовж корпусу. Тут вигин мінімальний і ледь помітний, і побачити його можна, лише поклавши G4 дисплеєм на рівну поверхню.
При падінні склом на асфальт або ж будь-яку іншу тверду поверхню, шансів, що екран розіб'ється, у LG G4 набагато менше, ніж у випадку зі смартфоном з пласким дисплеєм. Треба зауважити, що на відміну від останніх флагманів Apple і Samsung, у LG G4 модуль камери зовсім не випирає над поверхнею задньої кришки.
Однак тут не варто забувати про надлишкову товщину корпусу LG. Підбиваючи підсумок про дизайн, варто сказати, що в LG не бояться експериментувати. Якщо в G3 це була спроба зробити пластик під метал, чесно кажучи, вона вдалася, то в G4 зробили кришку зі шкіри, зі справжньої шкіри. Звісно, при тривалій експлуатації пристроїв зі шкірою остання показує себе як не надто практичний матеріал. Але сам факт і бажання LG пробувати щось новеньке похвальні.
LG є провідним виробником дисплеїв для мобільних пристроїв, а тому компанія ніяк не могла не поліпшити екран свого головного смартфона. Тут встановлена IPS-матриця з діагоналі 5,5 дюймів, роздільною здатністю 2560 на 1140 пікселів із застосуванням технології Quantum IPS.
Суб'єктивно, картинка на екрані LG G4 помітно яскравіша і контрастніша, а передача кольору набагато природніша, ніж у G3. На папері в порівнянні з дисплеєм, встановленим попередником, контрастність екрану G4 збільшилась на 50%, а яскравість на 25%.
Розблокувати смартфон можна двома способами: натиснувши кнопку живлення позаду, або ж подвійним тапом по екрану. Статистика збоїв при такому способі розблокування дорівнює приблизно 1 до 10. Також залишилась фірмова система розблокування Knock Code. У квадраті з чотирьох полів потрібно в певному порядку торкнутися кожного поля. Для розблокування апарату потрібно провести цю процедуру двічі на будь-якій області дисплея. Такий спосіб зручний тим, що не вимагає від вас введення цифр. Їх може побачити хто ще, крім вас, в процесі введення, але також захищає пристрій від випадкових людей. Для клавіш гучності в LG G4, так само як і в G3, призначені дії в режимі очікування. Якщо двічі швидко натиснути кнопку гучності вниз в стані, коли екран вимкнений і екран заблокований, запуститься камера, а якщо кнопку гучності вгору – рукописні нотатки Quick Memo Plus. На жаль, призначити інші дії на натискання цих клавіш в режимі очікування, як і раніше, не можна. Хоча особисто я очікував додавання цих можливостей ще в оновленнях G3. А якість звуку і сигналу LG G4 не викликала ніяких нарікань. Гучність розмовного динаміка на хорошому рівні, є невеличкий запас для розмов в шумних приміщеннях. Вібродзвінок середньої сили і має можливість налаштування. Гучність мультимедійного динаміка трохи вища середнього, це попри те, що використовується лише один динамік. В більшості випадків його добре чутно, якщо ставити гучність на максимум. Єдине, що дивує, це чому в флагманському смартфоні досі відсутні стереодинаміки. Марті це б сподобалось. Ні для кого не секрет, що флагманська платформа Snapdragon 810 схильна до перегріву та сильного споживання ресурсів батареї. Але у LG навряд чи був вибір, тому компанія встановила в своєму флагмані далеко не флагманський Snapdragon 808. Такий же гарячий, як і Меттью МакКонахі у Супермайку.
Оперативки тут 3 ГБ. За великим рахунком, звичайному користувачеві має бути все одно на кількість ядер та ГГц. Дивитися потрібно лише на реальну продуктивність. А реальна продуктивність така: всі сучасні ігри йдуть на максимальних налаштуваннях з комфортним FPS. Хоча все ж таки є одна невеличка претензія до програмістів LG. Не дивлячись на потужність, оболонка на G4 примудряється підлагувати. Оптимізуйте вже врешті-решт. Все ж таки флагманський смартфон має бути позбавлений таких смішних болячок. А то я знов покличу на допомогу Меттью МакКонахі. І він вже не буде таким ввічливим. Що стосується автономності, то в порівнянні з Snapdragon 801, який встановлюється в Xperia Z3, Lenovo Vibe Z2 Pro і Samsung Galaxy S5, новий Qualcomm 808, встановлений тут, поводиться з акумулятором трохи більш дбайливо, проте в зіткненні з Galaxy S6 Edge флагманський LG не має жодних шансів. В житті його батареї на 3000 мАч ледь вистачає до кінця одного робочого дня. Це при помірному використанні. При активному застосуванні радійте, якщо вичавити з нього хоча б 3-4 години. Напередодні ми уважно розглянули камеру корейського флагмана Galaxy S6 Edge і по праву назвали його одним з кращих камерафонів на мобільному ринку на даний момент. Так ось, що стосується LG G4, то він буквально наступає на п'яти корейцям. Більше того, сам додаток, на нашу думку, куди краще як в плані зручності, так і в плані функціоналу. А більше ми розповімо в окремому огляді камери LG G4. G4 – це добротний смартфон, без особливих мінусів, окрім батареї. Якість збірки, звук, камера, продуктивність – все на рівні. Однак не відпускає думка усюди, куди не глянь, про свій якийсь момент недосконалості. І в цьому виникає відчуття нездійсненних очікувань. Тут використана новітня, хоч не топова платформа Snapdragon 808. Але сильні перегріви і надшвидка розрядка батареї змушують задуматись про виправданість такого вибору розробниками. Камера поліпшена, але софтовою обробкою фотографії все ж таки перемудрили. Детальніше ось тут. Тепер порівняємо з конкурентами. У флагманському смартфоні LG немає жодної сучасної фішки, якими так славляться істинно топові апарати. Ні сканеру відбитків пальців, ні вологозахисту, ні навіть присутні у попередній моделі, але чомусь зниклої функції швидкої зарядки, що зовсім вже дивно. У підсумку виходить, що флагману LG особливо похизуватися нічим. Це добротний смартфон високого рівня, але не більше того, точнісінько як HTC One M9. Особливі надії покладаються лише на ціну, яка зараз складає в районі 17 тисяч гривень. Але битва за клієнта буде не життя, а на смерть. Адже Samsung нарешті підняла голову і бачить, куди рухатись далі. Apple зміцнила свої позиції. І все це кубло батогом підганяє армія китайських виробників. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee.com.ua і огляд LG G4. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Не забувайте ставити великі пальці вгору, коментувати внизу під відео, підписуватись на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.